Добрий вечір, мої прекрасні. Будемо з вами молитися і починати. Боже, дякую тобі за цей вечір, дякую тобі за те, що ти благословляєш кожного з нас доробити всі необхідні речі і прийти зараз на це навчання для того, щоб почути те, що ти хочеш нам сказати. Відкрий наше вуха, разум, серце, для того, щоб ми були зараз тими, хто може сприйняти і реалізувати це в своєму житті. Прошу в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Окей, ми з вами читаємо п'ятий розділ. І ми дещо цікаво дізналися з перших віршів і перейдемо далі. Прочитаємо зараз з вами з 7 по 12 і теж побачимо дещо цікаве, дещо важливе для кожного з нас. Тому що курс називається «Віра жива». І що це означає, ми якраз вже закріплюємо, підкріплюємо останній розділ, дуже важливий в цій книзі. Давайте прочитаємо. Отож, браття, довго терпіть аж до приходу Господа. Ось чекає рільник дорогоцінного плоду землі. Довго терпіть за нього, аж поки одержиш дощ ранній та пізній. Довго терпіть же й ви, зміцніть серця ваші, бо наблизився прихід Господній. Не нарікайте один на одного, браття, щоб вас не засуджено. А он суддя стоїть перед дверима. Візьміть, браття, пророків за приклад страждання та довготерпіння. Вони промовляли Господнім ім'ям. Отож, за ближніх ми маємо тих, хто витерпів. Ви чули про Йовове терпіння та бачили Господній кінець його, що вельми Господь милостивий та щедрий. Блажена людина, що витерпить пробу, бо, бувши випробувана, дістане вінця життя, якого Господь обіцяв тим, хто любить його. Знаєте, коли читаєте саме ці вірші, ми бачимо, як нас повертає на початок книги Якова. І ми там теж читали, бачили це слово довготерпіння, і ми з вами вивчали, що це означає. Тому що не випадково нам тут кажеться знов про пророків і про Йова. І пригадайте, як я вам казала про це слово довготерпіти. Довготерпіти означає не людину. Довго терпіти означає ситуацію. Тому що нам дан приклад Йова, і подивіться, коли ми бачимо це, невже там щось було таке, Якась людина вбила дітей, хтось його пограбував. Ні, трапилася ситуація, природні катаклізми, різне таке, що забрала в нього все, що в нього було, крім дружини. І він мав витерпіти ситуацію, а не людей і не людину. І тому, коли ми говоримо про себе, треба розуміти, що стикаючись з різними людьми, ми стикаємось не для того, щоб, знаєте, от, ну, як кажуть, це моя наждачка. Зараз я потерплю, потерплю, чогось правильного навчусь, і все, я буду молодцом. Ні, Господь хоче не цього. Господь хоче, щоб ти терпів ситуацію. І дам приклад Йова, до якого ми трошечки пізніше повернемось. Нам зараз важливо подивитися, що тут декілька разів повторюється такий вислів, як прихід Господа. Це сьомий вірш, це восьмий вірш. Написано, що при дверях ще Господь, і тому треба бути пильним, да, і дістати все ж таки цей вінець життя. Але декілька разів нам повторюється довготерпіння, витривалість. І ось це те, що є темою нашого сьогоднішнього уроку. Як ми можемо використовувати довготерпіння і прихід Господа в своєму житті? Давайте ми прочитаємо з вами перехресні місця для того, щоб більш краще розуміти сенс цих двох ключових фраз цього тексту. Матфія, 5 розділ, 12 вірш. «Радійте та веселіться, нагорода бо ваша велика на небесах, бо так гнали й пророків, що були перед вами». Матфія 23, 29, 37. Матфія, 23 розділ. «Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що пророкам надгробники ставите і праведникам прикрашаєте пам'ятники. Та говорите, якби ми жили за днів наших батьків, то ми не були б спільниками їхніми в крові пророків. Тим самим на себе свідкуєте, що сини ви убивців пророків. Доповніть і ви міру провини ваших батьків. О змії, о роде гадючий, як ви втечете від засуду до гієни? І ось чому посилаю до вас я пророків і мудрих, і книжників. Частину їх ви повбиваєте та розіпнете, а частину їх ви бичуватимете в синагогах своїх і будете гнати з міста до міста, щоб спала на вас уся праведна кров, що пролита була на землі, від крови Авеля праведного аж до крови Захарія, Варахіного сина, що ви змордували його між храмом і жертвенником. По правді кажу вам, оце все спаде на рід цей. Єрусалиме, Єрусалиме, що вбиваєш пророків та каменуєш посланих до тебе. Скільки разів я хотів зібрати діти твої, як та квочка збирає під крила курчаток своїх, та ви не захотіли. Перше до Солунян, другий розділ, 14-15. Бо стали ви, браття, наслідувати церквам Божим, що в Юдеї в Христі Ісусі, бо те саме і ви <clears throat> були витерпілі від своїх земляків, як і ті від юдеїв, що вбили вони і Господа Ісуса, і пророків Його, і вигнали нас, і богів, не догождають і супротивні всім людям. Матфія, 21 розділ, 33-41. Послухайте іншої притчі. Був господар один, насадив виноградника він, обгородив його муром, видобув у ньому чавило, башту поставив і дав його винарям, та й пішов. Коли ж надійшов час плодів, він до винодарів послав своїх рабів, щоб прийняти плоди свої. Винарі ж рабів його похапали і одного побили, а другого замордували, а того каменували. Знов послав він інших рабів, більш як перші, та їм учинили те саме. Нарешті послав до них сина свого і сказав: посоромляться сина мого. Але винарі, як побачили сина, міркували собі, та спадкоємець, це спадкоємець, ходім замордуємо його і заберемо його спадщину. І схопивши його, вони вивели за виноградник його та убили. Отож, як прибуде той пан виноградаря, що зробить він його та й убили? Отож, як прибуде, вибачайте, прибуде той пан виноградника, що зробить він тим винарям? Вони кажуть йому: злочинців погубить жорстко, виноградника ж віддасть іншим винарям, що будуть плоди віддавати йому своєчасно. Це перехресні місця, які йдуть відносно цього місця. І ми з вами бачимо, як важливо сам Господь, сам Бог терпить те, що відбувається в церквах, те, що відбувається серед дітей Божих. Хочу нагадати, що книга Якова, як в принципі і вся Біблія, написана не для просто людей, а для тих, хто вірують в Бога. Тільки вони читають Біблію. І треба розуміти, що у нас в церквах є різна, різна поведінка людей.
Як було це раніше, на жаль, є і сьогодні. І хоч ми кажемо, що ми сучасні церкви, в нас все інакше, неправда. Нічого немає нового під сонцем. І, на жаль, як було за часи давні, так і зараз ми бачимо все те саме. Ми бачимо, як деякі люди ставлять себе вище за інших віруючих людей, принижуючи, намагаючись відібрати його частку в служінні в церкві і так далі. Всяке буває. Але дивіться, написано. Написано для тих, хто хоче все ж таки мати живу віру, що б де б не відбувалося, хто що б про тебе не казав, хто б як тебе не звинувачував, не обливав би грязю і так далі. Ти як себе ведеш? Ти чекаєш прихід Христа? От дивіться, 12-й вірш від Якова, 5:12. Написано: блаженна людина, що витерпить пробу. Блажена, сверхщаслива, тому що вона буде матиме вінець життя, якого обіцяв йому Господь. Чому нам знов про це говориться? Тому що, друзі, завжди є винагорода, завжди є плід. Тому і закінчується перехресне посилання тим, що кожен має принести плід. Виноградарі принесли поганий плід – вбивство. Який плід приносимо ми, як віруючі? Що ми робимо? Ми, як ці виноградарі, ми конкуруємо віруючи з віруючим, чи ми шукаємо просто приводу для того, щоб реально достойно прославити Бога? І якщо хтось буде зі мною в компанії, це ж класно, але не принижувати інших, морально не вбивати, не знущатися. Що я роблю? Як я чекаю приходу Христа? Як книжники фарисеї? Чи як пророки, як нам тут написано, да? Є всього два варіанти віруючих людей. Пророки разом з Йовом або книжники фарисеї. В якої категорії я? Тому що, дивіться, коли ми з вами читаємо, ми бачимо, що є кінець інший, да? Є кінець тих книжників фарисеїв, які йдуть, чітко сказано, в озеро Огняне. Все, іншого шляху немає. Я навіть ходячи в церкву, говорячи Слово Боже, віруючи, там, роблю всякі класні штуки. Який буде мій кінець? На що я сподіваюсь? Якщо я осознанно когось принижую, оскорбляю, не даю служити, там, ставлю палки в колеса і так далі, на що я очікую?
Тоді я як в цій історії виноградарі. Я когось замордувала, когось побила камнями, когось взагалі поховала зразу заживо і так далі. Що я роблю в своєму служінні? Як я розвиваюся, як я даю розвиватися іншим людям навколо мене. Такі цікаві місця. І знаєте, коли ми з вами роздумуємо над тим прикладом, який Христос, Бог нам залишає тут через Якова, це пророки Іов, мені б хотілося, щоб ви взяли собі на домашнє завдання перший розділ, другий розділ і 42-й. Перший, другий та 42-й. Тому що ви побачите початок історії Йова і кінець. Хоча нам всім відомо, ми всі знаємо, який був початок і який є кінець. Ми знаємо, як Господь його поблагословив. Але, друзі, щоб мати це благословіння, Йов щось зробив. Дуже-дуже цікаво. Знаєте, читаючи 12-й вірш книги Якова 5.12, там є цікаве слово, слово клятва. Давайте зараз ще раз прочитаємо. Блаженна людина, що витерпить пробу, бо, бувши випробувана, дістане вінця життя, якого Господь обіцяв тим, хто любить його. В інших перекладах йдеться про клятву. Бог клявся дати. Що нам відомо про цю клятву? Нам відомо з вами, що клятва – це мати не просто вінець життя, мати спадок. Чому? Тому що Господь каже, Бог, що через Христа ми з вами отримаємо статус дитя Бога. Ми стаємо на рівні з Христом в плані спадкоємця. Бо без Христа ми взагалі в Царство Боже попасть не можемо. І завдяки Христу, якраз Його жертві, Його щирому серцю, яке готове поділитися з нами тим, що має Бог Отець, Він готов з нами поділитися, ми будемо мати спільне з Христом. Христос залишиться нашою головою в Царстві Божому, але Христос ділиться з нами, ділиться своїм спадком, ділиться своїм майном. Тому є таке поняття, друзі, нагадую, хтось буде руководити десятиграддям, хтось буде ще щось робити цікаве, прославляти ім'я Бога прямо при алтарі і так далі. Тобто у кожного з нас буде щось, за що ми будемо відповідати в Царстві Божому. Це є спадок. І от дивіться, Бог дає, Христос нам дає клятву. Тобто дав Бог Отець, дав Христос. Але знаєте, що саме цікаве? Ми теж даємо з вами клятву. Коли ми з вами приймаємо хрещення, ми даємо клятву доброї совісті.
Цікаво. Тобто, коли ми читаємо цей вірш і бачимо клятва Бога, клятва Бога на нас діє тільки тоді, коли ми поклялися і ми тримаємо своєї клятви, своєї обіцянки не грішити, прославляти, терпіти, вірувати і так далі. Коли тільки одна сторона робить по умовленості все, то інша сторона нічого не буде мати. Тільки крах, розірвані стосунки. Це як у нас з вами, друзі, взяти, давайте візьмемо елементарно, йдуть двоє бізнес робити. І один пашить, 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 а інший говорить і нічого не робить. Що буде? Або бізнес взагалі у обох рухне, або той каже: дорогой мой, я пішов далі без тебе. Так і в служінні у нас з вами. Є люди, які реально просто сидять, я от просто знаю багато таких команд, і в обласних сферах, і в жіночих, в різних моментах нашої України, де просто люди числяться як в списках, що вони є в команді, а за роки, за десятки років нічого не зробили в плані команди. Вони просто були в списках. Нащо це робити? Це тягар. Якщо людина не тягне, візьми ту, якщо буде тягнути. А чому так виходить? Тому що люди хочуть, вони так розуміють, якщо я нічого не роблю в церкві, значить я не можу відповідати трохи вище. Ні, якщо ти тут відповідаєш, ти вже відповідаєш за багато церков, за діяльність багатьох церков, не тільки в той, де ти є членом. І от інколи такі моменти у нас дисонують, і виходить те, що в церкві щось відбувається, а там, де ти в області відповідаєш, ти нічого не встигаєш зробити, бо ти тут задіяний. І в тебе тут сил на сюди вже не вистачає. Що означає, що ти поганий служитель? Ні, але пріоритети розставлені неправильно. Ось і все. Не займай чуже місце, звільни його. Це перше. По-друге, навіть коли ми говоримо на простих елементарних моментах, та же прибиральниця у нас в церквах, як часто наші віруючі не поважають те, що робиться. Просто, елементарні речі. Вчать мамочки дітей ставати ногами на то, що не треба вставати. Мені дуже подобається в сучасних деяких убиральнях світських, де написано ногами на п'єдестал, а на унітаз звиняйте, стілимо папірчик і сідаємо, якщо ти брезгуєш. Є прості елементарні речі. Але, знаєте, ми кажемо сестрі прибиральниці: терпи, тобі ж за це платять. А то, що вона отримує всього копійку, просто на проїзд, щоб приїхати до церкви і це зробити, ніхто про це не думає, не враховує. Але ми кажемо, то терпи, ти ж віруюча, терпи. Це нормально для служіння. Ні, це ненормально, друзі. Це ненормально.
Є норма поведінки навіть в цьому. Тобто ми можемо багато різних ситуацій розгледіти, життєвих, тому що Яков – віра жива, тобто як Слово Боже, яке я читаю в Біблії, воплощається реальністю в моєму житті, як воно матеріалізується. Якщо ніяк, якщо воно просто на папері, так от в Біблії, то толк від того, тоді як книжники фарисеї. Я гарно знаю, гарно вивчив, а що далі? А далі нічого, я йду в озеро Огняне, як інше. Широка дорога, я просто топаю туди. А коли я працюю над собою, коли я працюю в групах, коли ми спілкуємось, коли ми обговорюємо, ми розуміємо ці цінності. Просто розуміємо цінності. І знаєте, знов таки, от зараз весь цей кусочок, він говорить про те, що варто терпіти не людей, а ситуацію. І знаєте, коли церква вона буде в єдинстві, да, от разом, поважати один одного, то не буде багато таких проблем, тому що люди поважають, тому що люди цінують. У них буде щось йокати всередині і ногами не стане на той унітаз. Це, я ж кажу, банальна ситуація. Або коли кажуть, от, опять проповідував, опять тяжка проповідь, ми всі позасинали, та такий же ж капець і так далі. Почекайте, ти можеш заснути, але це не дає тобі право роптати. Тобі може бути важка проповідь, але це не означає, що проповідник поганий і дає важку проповідь. Може, тобі треба вирости, і Господь хоче, щоб ти вирос, а не нарікав постійно, не казав, що ой, як все тяжко, неправильний проповідник, неправильний пастор, все неправильно. Бог не хоче, щоб ти роптав, тому нам тут дан приклад Йова. І знаєте, що цікаве тут відбувається? Читаємо два перехресних місця відносно Йова. Це дуже важливо, друзі, дуже важливо. Йова 6:10. То була б ще потіха мені, і сказав би я немилосердному болі, бо я не зрікся слів святого. Це трошечки з молитви Йова взято. Не зрікся слів святого. Йова 2:10. Дружина звертається до чоловіка, і він їй відповідає: ти говориш, як говорить якась з божевільних. Чи ж будемо ми приймати від Бога добре, а злого не приймемо? При всьому тому Йов не згрішив своїми устами.
Нас усіх багато чого може не влаштовувати. Але чомусь ми дозволяємо собі, як книжники і фарисеї, дивитися і бачити погане тільки в людях, тільки в навколишньому світі. А в собі побачити не хочеш, а себе проаналізувати не хочеш, а про себе зробити рефлексію, де ти виріс, де тобі ще треба вирости, що тобі треба змінити, як молитися, на що звернути увагу, ти не хочеш? Треба розуміти, нам дан тут приклад Йова і пророків не просто так. Для того, щоб ми не згрішили, дійшли до кінця. Увірувавши на початку, вінчає не початок, а вінчає конець. Ми всі приходимо на емоціях, дуже запалені, такі класні, роздираємо одяг, все я віруючий, все супер. Щось починаємо змінювати, але проходять роки, ми спілкуємося з різними людьми, і що відбувається? Ми починаємо бути схожими на деяких людей. Ми чомусь не схожі на Христа. І беремо приклад з книжника Фарисея, а не з того, хто довготерпеливий, не з того, хто може взяти і піти попри всієї системи, бачивши, що система вже пішла не туди. А чому? Тому що нам краще бути сірою масою. От сказано так робити, я так буду робити. А що далі? А як я далі прославляю Бога? Чи я прославляю Бога тільки в церкві, тільки ці 2 години, от як сказано в цій церкві, так і буду. А все інше життя, ну, я ж вірую, що тільки там. Знаєте, багато людей в цьому році, хто зіткнувся зі мною, от зараз я набираю новий потік людей для наставництва, масово відпадають. Знаєте чому? Тому що треба щось робити в своєму житті і змінювати. А люди кажуть, я не хочу. Це ж мені треба буде зараз взяти відповідальність і вивчити тему. Я не хочу. Мені так хорошо, я посиджу на лавочці. Іди, твоя відповідальність. Ніхто не буде тебе тягнути за вуха. Коли кажеш людині, що треба пробачити, тому що інколи буває така ситуація, знаєте, нелепа ситуація. І на прикладі нелепості я вам розкажу таку штуку, такий прикол життєвий. Да? Сиділа дівчинка в кафе, замовила щось, а потім, коли їй принесли їжу, вона різко встала і пішла. Порцію повернули до повара. І повар починає думати, от, не досолив чи пересолив, несмачно приготував, ні той сироп налів, чи що я там зробив не так.
А ми не знаємо причину, чому дівчина пішла. А причина могла бути проста. Їй стало погано. Вона побігла в туалет. Хтось подзвонив, дуже важливий дзвінок був. Щось трапилось. Тобто могло трапитись безліч чого, але повар вже подумав все про себе. Так і в наших церковних стосунках. Ще нічого не відбулося, ти ще з братом або сестрою не говорив, а ти вже стільки всього собі тут надумав у голові. Вже і осудив людину, і згрішив разом з людиною, і все, що хочеш, відбулося. Але так і не підійшов поговорити. А в Біблії сказано: підійди, поговори наодинці. Не виходить, іди з свідками. І так далі. Тобто є структура, да? А ти навіть не поговоривши, ти додумав щось своє і пішло-поїхало. Клівіта на клівіту, брехня на брехню. Про людину. І що саме цікаво, багато людей на це ведуться, кажуть, да, ти бідненький, тебе так образили, ай-яй-яй, да, негідний віруючий, негідний віруючий. А як можна стати поряд і осудити, коли людина навіть не розмовляла з тим, на кого ображена? Але стаємо поруч і засуджуємо разом з цією людиною того, хто навіть може не здогадуватись, що щось трапилось. Навіть не здогадуватись, що колись десь образив. Але ми зачастую думаємо, що людина навмисно все робить. А знаєте чому? Судимо з своєї колокольні. Це говорить про те, що значить, ми б так зробили б. Не просто зробили б, а ми так робимо. І в чому тоді полягає наша віра жива? Коли ми не прощаємо, коли ми не говоримо, коли ми не терпимо різні ситуації, коли ми взагалі не молимось, ми свій суд зробили вже, а в руки Бога не віддали. Що тоді відбувається з нами? Наскільки яскраво я чекаю прихід Христа? Ви пам'ятаєте, да, ключове слово «терпіти» і прихід Христа в цьому отривочці. Як ми це чекаємо? Що ми робимо? Як ми реагуємо? Залежить від нас. Дуже прошу, щоб ви подумали, на якій ви стадії книжники фарисеї чи пророки з Йовом? Яку сторону ви приймаєте зачастую? Не кажіть мені правильну відповідь, будьте чесними. Господь бачить серця. Відповідайте собі чесно перед Богом, бо Господь бачить вас просто, не обманете. Бога неможливо обманути. Людину можна, Бога ніяк. Який ваш кінець? Ви йдете широкою ногою до озера Огняного, Чи ви розумієте, приймаєте, як Йов, покоряєтесь і чекаєте вінця, чекаєте нагороди? Що ви робите? Отака цікава цінність сьогоднішнього уроку. Давайте будемо молитися і закінчувати. Боже, дякую тобі за цей вечір. Дуже цінна інформація. Трошечки, може, багато всього прочитали, але це вкрай важливо для розуміння. І тому дуже прошу, щоб кожен, хто буде слухати, хто вже слухає на різних нас підключені соцмережах, і месенджери, вайбери, телеграм, дуже дякую, що люди під'єднуються. Для мене це важливо. Важливо, тому що дуже хочеться сіяти Твоє слово, Твою правду. Я сподіваюся, що сьогодні я зробила так, як ти хотів, і довела ту інформацію, показала ту інформацію, яка має бути сьогодні в корні важливою для кожного з нас. Як люди бачать, як я сам бачу свою віру живу? Чи твоє слово воно тільки в Біблії, чи я його якось реалізовую у своєму житті, як Йов? Допоможи мені аналізувати цю притчу про виноградарів ще глибше, розуміючи, що яку сторону я приймаю, з ким я домовляюся в своїй церкві, про що домовляюся, про гріх, злочин, чи я стою осторонь, чи я молюся, чи я прикриваю, захищаю, що я роблю? Що я роблю? Допоможи мені. Допоможи приймати правильну сторону кожному з нас. Допоможи бути вірними тобі і пам'ятати про клятву. Клятву, яку не тільки ти дав, а і ми дали. Бо кожен з нас, хто ходить в церкву, дав клятву доброї совісті. Допоможи про це пам'ятати і йти цим шляхом. В ім'я Ісуса Христа прошу. Амінь. Друзі, всім дякую і гарного вечора.